Доброго дня. Нарешті ми добралися до В К Д К. Це Вища кваліфікаційна дисциплінарна комісія України адвокатів. І там головує такий собі Вілков, який заявляв, що це В К Д К це квазісуд, тобто вони розглядають скарги, клопотання і так далі і тому подібне, що не входить там до судової юрисдикції, я так зрозумів його слова, якщо він не має щось там ще під цим. І почали вони в зв'язку зі своєю зайнятістю розсилати листи адвокатам, які оскаржують ті чи інші моменти. З датою там розгляду даної скарги чи клопотання е, в онлайні. Тобто після, я так розумію, бурних відео про діяльність К Д К деяких регіонів на Ютубі, вони вирішили, вирішили обмежити коло осіб, які будуть мати доступ до зйомки і розповсюдження діяльності. Тобто вчиняють такі напівзакриті засідання. Вони вказують, що в такий-то час буде розглядатись, ви можете там присутствувати онлайн, а можете взагалі бути не присутніми, це ваше право, але ми можемо і без вас розглянути. І всі особи, які хочуть бути присутніми, теж можуть бути присутніми онлайн, вони повинні податись, а ми вже повинні їх послати. Я так розумію, з того, коли ми були присутні, коли вони дозволили одним журналістам перебувати на розгляді скарг, а потім тут же відмінили. І що з цим робити, це навіть, ну, не суди, які, ну, посеред суду вони не міняють правила, а тут міняли, і тепер буде онлайн. Ну, будемо, мабуть, подавати документи все-таки на присутність на деяких засіданнях і побачимо, наскільки була вірна моя, моє передбачення. Але це все одно не вірний крок і точно не в сторону Європи, так як в Європі все відкрито, любі слухання, для журналістів тим паче. Але в нас в кожній структурі є прес-аташе, офіцер, секретар, а толку з цього поки що ми не бачимо. В общем, будемо подаватись на засідання В К Д К. Чекайте.